Привіт! Багато хто, можливо, з вас завжди думав, як отримати безкоштовний скін. І сьогодні в Rivals я вам це покажу. Тобто, через те, що наша гра Rivals отримала більше 10 мільярдів людей, які заходили в ці, то вона випустила, сама гра, новий код, який дає вам безкоштовний скін на ось цю от AR саму початкову. Тобто в мене новий аккаунт, у мене взагалі немає нічого. Тому я захотів вам показати на новому аккаунті. Заходите в магазин, нажимаєте More, Codes, гортаєте вниз, клікаєте сюди і пишете сюди 10_billion_visits_oh my god. Нажимаєте Redeem, і вам дають ось такий код 10 billion visits. Ви заходите на зброю і бачите скін. Заходите на скін, і ось так от він виглядає. Хочете, я зараз можу вам показати на практиці, як він виглядає. Йдемо сюди. І ось. Тобто, як ви бачите, тут для мене кращий приціл. Він гарніше виглядає. Сама зброя красивіша стає. І вона більш така компактніша. Тобто з неї легше грати, мені здається. Вона компактніша така. Ну, і ось. Не заважає вам, не забирає багато екрану. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете використати цей код, будь ласка, наберіть на цьому відео хоча б 20 лайків. Я був би дуже радий і всім пока.